Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і <clears throat> народний депутат України Ярослав Железняк повідомив, що на плівках Міндіча фігурує також Андрій Єрмак, голова Офісу президента, під псевдонімом Алі-Баба. Він, зокрема, проводить наради і дає завдання переслідувати НАБУ і САП. Власне, це співпадає з тим, що ми бачили в реальному житті, коли в липні дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський організував руками Єрмака атаку на антикорупційні органи з метою зменшити їхню незалежність і для того, щоб створити можливість втручання в діяльність НАБУ та САП руками підконтрольних Зеленському, фактично підконтрольних Зеленському правоохоронних органів, зокрема Генеральної прокуратури України. Якщо Зеленський з'явився і є на плівках Міндіча, отже, очевидно, що схему Міндіча курував сам Зеленський, на мою суб'єктивну думку. Чому? Тому що Єрмак виконував доручення Зеленського, поза сумнівом, що він не грав власну роль у організації таких складних і масштабних схем, не повідомляючи про це Зеленського. І Зеленському було зручно контактувати із учасниками організованої групи Міндіча і Ко через Єрмака. Схема, я думаю, була наступна, що проводилася нарада, визначалися заходи, певні план дій щодо розкрадання коштів, і куратором призначався Єрмак, який в подальшому роздавав конкретні вказівки Міндічу і Ко, і вони виконувалися через міністрів того ж Галущенка чи міністерки тепер екс, напевно, вже міністерки енергетики фактично. І е, тут виникає запитання, чи е, піде у відставку Єрмак. Я думаю, що було би дуже логічно Зеленському для того, щоб відрізати, умовно кажучи, е, свої ниточки зв'язку із справою Міндіча, звільнити з е, голови Офісу президента Єрмака. Однак він зараз поїхав разом із Зеленським в його вояж, Греція, Франція, там ще кудись. Отже, це свідчить про те, а Зеленський, поза сумнівами, знає, що Єрмак є на плівках, і факт того, що він взяв з собою Єрмака в цю поїздку, свідчить, що він звільняти його не збирається. Я вважаю, що це його помилка, тому що е, подальші факти, які будуть е, відкриватися у справі Міндіча, вони можуть бути наслідком і відставку самого Зеленського, якщо він не пожертвує Єрмаком з метою свого якого-не-якого, якщо не політичного, то хоча б майбутнього не в ув'язненні. Але я переконаний, що після того, як ми бачимо підтвердження того, що Єрмак є на плівках, а я припускав, що він там точно мав бути, тому що така схема без контролю Зеленського не могла, масштабна не могла бути організована. Отже, однозначно ми можемо прийти до висновку, що організатором, замовником чи там навіть розробником, чи затверджувачем цієї схеми був сам Володимир Олександрович Зеленський.